Об'єднання співвласників багатоквартирних будинків – це неприбуткова юридична особа, створена власниками житлових приміщень для спільного користування. Ще десять років тому мешканці Костомарова чотири вирішили об'єднатися у О С Б Б. Проблем не виникало, аж доки деякі власники житла відмовилися сплачувати квартплату. Люди звернулися до суду. Суд вирішив – можна не платити. Деталі у сюжеті Віталії Васильчук.
О С Б Б створюють власники житлових та нежитлових приміщень для спільного користування, утримання та управління своїм будинком і прибудинковою територією, а також для юридичного оформлення майнових прав. Таке об'єднання у дві тисячі четвертому році створили мешканці будинку, що на Костомарова, чотири. Усі членські внески витрачають на утримання свого будинку, розповідає заступник голови та бухгалтер О С Б Б Ольга Сокирко.
У нас є е, свій розрахунковий рахунок. Ми уклали угоду з іншими підприємствами, тобто ті підприємства, котрі обслуговують наш будинок. Тобто це є сміття, вивіз сміття, е, обслуговування ліфтів, е, оплата за світло, е, також банківські послуги, зарплата. Це все ми проводимо у нас.
У О С Б Б входять сто шістдесят чотири квартири чотирьох під'їздів будинку. Крім обов'язкових витрат, двадцять відсотків усієї суми йде на розбудову та утримання території. Тобто люди самі вирішують, що їм треба латати чи ремонтувати. Попри незначну суму, розповідає пані Ольга, вдалося багато чого зробити. Вони не чекали на чиюсь допомогу, а за десять років поміняли труби у підвалі, підремонтували дах та постійно займаються благоустроєм.
Будинок обслуговується, якщо якісь є неполадки, завжди ми позвонимо, вони завжди вирішують всі питання. Маю підвал, і ми постійно тримаємо в підвалі, ну, тримаємо там картоплю, там, ну, все різне. От, води в нас в підвалі ніколи не було.
Втім, як це часто буває, серед мешканців є й такі, що незадоволені роботою правління, навіть демонструють відео.
Добре. Добре. Нічого. Наші членські внески проходили по розпорядку, було б дуже добре, а вони уходять в одну казну. Оця жіночка у нас бухгалтер, її чоловік у нас ліфтер.
Але цього разу мешканці Костомарова, чотири зібралися з іншого приводу. Кажуть, у їх будинку мешкає людина, яка відмовляється сплачувати членські внески. Сума боргу тисяча триста гривень. Тому вони подали позов до Косівського районного суду. Феміда позов не задовольнила.
Ми цим збентежені. Ми, звичайно, що подали, подали в апеляційний суд, і ми не можемо з цим просто змиритися.
Прямуємо у квартиру на першому поверсі. Тут мешкає боржник, але двері нам ніхто не відчинив.
Цей випадок є унікальним у адвокатській практиці Володимира Атаманюка. Фахівець розповідає, неплатники квартплати – проблема поширена. Втім, Косівський районний суд своїм рішенням фактично узаконив можливість людини не платити.
Для мене рішення абсолютно незрозуміле, воно вже на даний час оскаржено і перебуває на розгляді в апеляційному суді.
Адвокат каже, таке рішення суду може викликати ланцюгову реакцію. У документі написано, що у відповідача були колись проблеми із підлогою через погані труби. Втім, неполадки вже давно усунули. Якщо навіть людина не укладає договір із О С Б Б, вона все одно, згідно із законом України про об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, зобов'язана брати участь в утриманні під'їзду та прибудинкової території.
Коли людина укладає договір, вона зобов'язана платити. І навіть якщо вона договір не уклала, вона зобов'язана згідно закону брати участь в обслуговуванні будинку і прибудинкової території.
Мешканці Костомарова чотири уже подали на апеляцію, та все-таки сподіваються, що суд піде їм назустріч.